І ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України і постійно інформуємо вас про те, власне, що відбувається сьогодні у Верховній Раді. О шістнадцятій годині, я нагадаю, має продовжувати, продовжитися вечірнє засідання позачергової сесії Верховної Ради України, де питанням номер один має розглядатись питання стосовно амністії активістів, що стосується подій минулого тижня. І ще з'явилася інформація про те, що до дій у Києві готуються десантно-повітряні війська. І прокоментувати це питання ми звернулися до народного депутата, представника фракції партії регіонів Олександра Кузьмука. Вітаю вас, пане Олександре. Власне, чи дійсно є така інформація, як би ви прокоментували її?
Вітаю. Кожного дня Міністерство оборони України офіційно заявляє і офіційно інформує українське суспільство, що Збройні сили України знаходяться за межою політичної ситуації. Згідно Конституції, вони не можуть бути втягнуті в цю ситуацію і займаються своєю справою. Те, що поширюють окремі політики інформацію, що як будто би високомобільні десантні війська прямують на Київ чи призивають до озброєння місцевого населення, це є провокація. Причому провокація вкрай небезпечна. Я переконаний в тому, що це спроба розхитати Збройні сили, посіяти паніку у населення і загострити конфлікт. В той же час в мене є факти, коли народні депутати і інші приїжджають до військових частин, я можу назвати адресу, це місто Львів, Львівська область, Калинів, де вертольотна частина, це Рівне, це Васильків в Збройних силах, Житомир, де в ультимативній формі звертаються до командування частин з погрозами їх сім'ї для того, щоб вони перейшли на сторону мітингувальників. Це ж відбувається навколо внутрішніх військ і навіть в прикордонних військах. Це дуже небезпечна тенденція. Я хочу нагадати таким ретивим людям, які запалюють обстановку в державі, що кожна військова частина – це, перш за все, режим. І військова частина повинна згідно статуту, статуту не тільки охороняти свої об'єкти, а й обороняти. Тому я звертаюсь закінчувати, не розхитувати і не загострювати. Це не вдасться ситуація в державі. І я звертаюсь до всіх наших військовослужбовців. Ви робите згідно все Конституції.
Ви виконуєте свої обов'язки і не піддавайтесь ні на які провокації і спроби втягнути в цей безлад.
І прокоментуйте, будь ласка, інформацію про можливе введення надзвичайного стану. Чи готова Україна до цього?
Ні два місяці тому, ні сьогодні це офіційно заявляють вищі посадові особи держави. Надзвичайний стан в державі не планувався і не планується. Одна річ, одна є, одне є бажання. І сьогодні в парламенті це демонструється шляхом переговорів, шляхом компромісів, прийняття законів вирішити і нормалізувати ситуацію в державі.
Дякую за розмову. Нагадаю, що позицію фракції Партії регіонів озвучив народний депутат Олександр Кузьмук.